Для того, чтобы обозначить наши вопросы, которые должны выполняться, и влада, и силовики – это те структуры, которые следят за выполнением закона ветеранов войны и гарантии социальной защиты.
Нині, як наголошували ветерани збройних конфліктів, вони знову на передовій. Чимало рядових офіцерів стали на захист кордонів України, вчать військовому мистецтву добровольців. Для багатьох із них війна завершилася, але проблеми ще лишаються. І насамперед у забезпеченні житлом сімей загиблих.
Спланировали награждение. Сегодня у нас на встрече участник АТО.
Але Житомирщина має тут певний позитивний досвід.
Спасибо, что
Ми в минулому році взяли кусок землі на пустирі, заросшому, нікому не потрібному, і ще, напевно, двадцять років стояв би, і на тому пустирі дали учасникам бойових дій сорок квартир. Я вважаю, якби так всі підходили, влада всіх областей підходила до питання забезпечення житлом військовослужбовців, то ті продані, розграблені, знищені військові об'єкти в центрі міст, ми вже давно були б забезпечені житлом, і в нас питання такого не стояло.
Для реабілітації, щоб ремонт ми робимо не тільки декілька кімнат, а як мінімум один цього перевізника, щоб не було, знаєте, якихось перекручень і баснословних цифр, які вони видають.
Участь у обговореннях взяв голова Державного комітету у справах ветеранів збройних конфліктів та учасників АТО Артур Дерев'янко. Він подякував житомирянам за те, що вони об'єднують зусилля багатьох організацій учасників бойових дій.
Ми колись проводили по Київській області, знаєте, такий рейд разом з афганцями.
Виконання обов'язків держави перед військовими – пріоритет його відомства.
Ми взяли і перек... ну, не перекрили, а посадили в кожну маршрутку, в кожний ввести електронний квиток.
Президент уже підписав закон про введення електронного квитка пільговика.
Щоб зробити картку учасника бойових дій, ви бачили, там рекламують у нас "Українці разом", а це як пілотний проєкт. Але ми хочемо, щоб це було здійснено на державному рівні, щоб учасник бойових дій, незалежно яких, заходячи в якийсь вид транспорту, цією карткою фіксував, що він їде, і тоді простіше контролювати цього перевізника, щоб не було, знаєте, якихось перекручень і баснословних цифр, які вони видають.
Нагороджено почесними знаками, грамотами ветеранів збройних конфліктів, волонтерів, представників громадських організацій. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Ми можемо працювати вільно і спокійно в нашій державі. Слава Україні!